А засуджені в місцях позбавлення волі зможуть спілкуватися із зовнішнім світом без обмежень. Міністерство юстиції та ізраїльські партнери представили програму, за якою колонії і тюрми обладнають телефонними апаратами. Вони постійно будуть доступні для засуджених.
Схему спілкування між засудженими та зовнішнім світом кардинально змінили. Завдяки новим нормам закону за ініціативи Міністерства юстиції громадяни, які відбувають покарання, зможуть без обмежень у вільний від роботи й прийому їжі час спілкуватися із родичами та знайомими.
Привіт, це Гліб. Так, як ти? Так, я з в'язниці телефоную. У нас тут новий сервіс вже, я можу тепер тобі дзвонити кожен день. Так. Як там погода у вас? Да взагалі, що, ти до мене приїдеш скоро?
Проект реалізували за кошти українсько-ізраїльської компанії M-Communications. Апарати виготовили в Харкові і зробили їх з армованого скловолоконного полімера, що має захистити їх від вандалізму.
Ми боремося з таким явищем в містах позбавлення волі, як незаконне використання мобільних телефонів, через яке було минулого року викрито велике шахрайство, і внаслідок чого постраждало дуже багато пенсіонерів. Але паралельно з такою боротьбою з незаконним використанням мобільних телефонів ми повинні були дати якусь альтернативу. І от сьогодні ми розпочинаємо проєкт по встановленню по містах позбавлення волі апаратів, які дадуть можливість підтримувати зв'язки з своїми рідними, знайомими.
Окрім цього, засуджені зможуть виходити на відеозв'язок, дивитися кінофільми, робити закупи в інтернеті й навіть шукати роботу на сайті центру зайнятості. Звісно, можливості системи обмежені законом. Номери абонентів, яким можуть телефонувати засуджені, необхідно завчасно повідомити адміністрації, а сама послуга буде платною.
Що ти? Як ти, мамо? Як тебе справи, дачі? Як тебе здоров'я? Нічого, мамо, добре, бачиш, нас встановили бокси відеозв'язку, я вже тобі. Дякую, мамо, ти теж дуже красива. Саме найкраща квіточка.
Необхідно буде підписати договір, а пакет послуг кожен засуджений обирає сам. Наприклад, інтернет-пакет для відеодзвінків коштуватиме близько 20 гривень за місяць. Ув'язнені інноваціям тільки радіють.
Это положительно, что в первую очередь можно связаться с родителями, с женами, с детьми поговорить. Сопутствует администрация тому, чтобы жены дожидались своих мужей, даже вот так, если оступился, то. Ну, я считаю, что положительно будет влиять.
Поки що проект реалізували тільки в Бориспільській колонії середнього режиму. Проте представники міністерства обіцяють найближчим часом встановити телефони й термінали відеозв'язку в Бучі та Дніпрі у 87-й та 21-й колоніях. Також засуджені зможуть придбати особистий планшет із таким самим функціоналом, що і в стаціонарних терміналах. Окрім усього, ув'язнені зможуть подавати конфіденційні скарги на працівників виправного закладу та здобувати онлайн-освіту. Таке практикують у багатьох країнах і тепер запроваджують і в Україні. Ілля Березенко, Андрій Болдирєв, телеканал «Еспресо».